Так зараз виглядає гейхера Брауні. Це гігантська гейхера. Листя в неї набагато більше, ніж моя долонь. Зараз ще вона не набрала такого розміру, бо вони тільки почали вегетувати та випускати нове листя. А так виглядає зараз листя теліму. Це також відноситься, ну, скажімо так, родичі гейхери та гейхерели, але теліма витримує тінь, і в неї дуже-дуже великі квіти в порівнянні з гейхерами або тіарелами. Ну, тіарели взагалі маленькі квіти, такі собі колокольчики. Просинається гейхера Пінот Гріс, має такі персикові, помаранчеві та рожеві кольори в собі. Махагоні набирає кольорів. Це гейхерела кімоно, Меркурій. Приходить до тями Світтарт. В неї навесні самі яскраві кольори серед жовтих гейхер. І вона, я вважаю, така декоративно квіткуюча. Багато гейхер мають квіти такі невзрачні, а саме ця дуже яскраві і дуже густі, набиті квітконоси має. Джорджія Плюм. Відходять гейхери, набирають такі вообще самі-самі яскраві такі кольори. Так виглядає зараз Ріо. А це мої молоді гейхери черенковані. Деякі з них будуть на продаж, поки вони підростають, але вже все одно такі яскраві.